Іван Віннік, український військовослужбовець, полковник Збройних сил України, командир окремої механізованої бригади оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України, Герой України. Олег Гончарук, український військовослужбовець, полковник Збройних сил України, лицар ордена Богдана Хмельницького трьох ступенів, кавалер ордена за мужність третього ступеня, Герой України. У жовтні 2022 року увійшов до списку 25 найвпливовіших українських військових від New Voice. Володимир Гринюк, український військовослужбовець, майор Збройних сил України, Герой України. Олександр Павлюк, український військовослужбовець, генерал-лейтенант Збройних сил України, Герой України, перший заступник міністра оборони України, член Ставки Верховного Головнокомандувача. Володимир Седунець, український військовослужбовець, старший лейтенант Збройних сил України, Герой України. Сергій Собко, український військовослужбовець, бригадний генерал Збройних сил України, начальник штабу, заступник командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України. Сергій Собко став одним з героїв фільму «Рейд. Сила нескорених». Вадим Блищик, Герой України посмертно, молодший лейтенант Збройних сил України, командир механізованого взводу механізованої роти 2-го механізованого батальйону 30-ї механізованої бригади імені Костянтина Острозького. Загинув на полі бою, віддавши своє життя за Україну. Андрій Верхогляд, Герой України посмертно, підполковник посмертно, командир батальйону 72-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, загинув на полі бою, віддавши своє життя за Україну. Кирило Марич, Герой України посмертно, головний сержант Збройних сил України, служив в розвідувальному батальйоні, де пройшов шлях від стрільця-навідника до командира взводу. Загинув на полі бою, віддавши своє життя за Україну.